Глядачі, я вас вітаю. Як завжди, я для вас продовжую серію своїх робіт на каналі Роман Щербаков, де буду вам показувати всі будинки, дешеві, дорогі, хороші, погані. Дякую продавцям, що ви до мене звертаєтеся. Я допомагаю людям в Бориспільському районі, можу трошки в Черкаському, в Полтавській області допомогти, в Черкаській допомогти, навіть в Чернігівську можу приїхати. Мені не проблема, тому звертайтесь, будь ласка, допоможемо. Сьогодні я знаходжуся у селі Фарбоване. Хтось ще його дразнить мальоване, хтось крашене. Ну, у кожного своя фантазія. Я зараз, як завжди, проїдусь по селу. Озброївся я ліхтариком раз. Тоді мені показалося, що в мене мало освітлення, я озброївся ліхтариком два. А перед цим ви знаєте, що в мене ще був капітошка. Ну так я називаю всі свої ліхтарики. В общем, поїхали по селу. Сьогодні буде будиночок, ну такий собі сільський, звичайний. Може кому зайде, але показати його вам, як завжди, треба. І після перегляду відео ви по-любому скоротите мій час на те, щоб я вам просто заново це все по телефону розказував. Коли ви відео подивилися і зрозуміли, і змоделювали в своїй голові картинку, підходить вам цей будинок чи ні. Просто майте на увазі, мої всі продавці, що на кожен товар є покупець. І якщо я взяв в руки камеру і цей будиночок людям показав, то рано чи пізно він все одно продасться, повірте мені. Уже навіть попродавалось ті будинки, на які я стою, дивлюся і думаю, я його ніколи не продам, але він все одно продався. Що, поїхали по селу. Так, ну що ж, село мальоване. Тобто фарбоване, вибачте. Центральна дорога асфальтована. Через село курсують автобуси від міста Яготин до села Капустинці, Плужники, міста Переяслів. Влітку автобусів знаю більше, взимку автобусів менше. Але село доволі не коротесеньке, аж зовсім не коротесеньке. Це ми в'їжджаємо і, по-моєму, буде тільки аж 4 зупинки. Я вже декілька разів тут розказував про село, але поїхали, я вам ще трошки порозказую. На інших роликах можна подивитися деяку інформацію про село в літній період часу. Можна сказати, шановні глядачі, що ми під'їжджаємо до центрального парку в селі, тому що тут в центральному парку є он по правій стороні магазинчик Укрпошта. Ну, як магазинчик, відділення, вибачте. Потім є магазин он по лівій стороні. Один, попереду перед нами другий магазинчик. Давайте заїдемо, нарисуємо якогось кругалика, оглянемо їх. Якось я навіть заходив, можна сказати, майже на скриту камеру робив відеозйомку, за що одні люди сказали, що я партизан, другі сказали, що я нормальний чувак. Ну, в общем, більше я займатися скритою зйомкою не буду. Тому просто проїду, покажу територію. Ось Укрпошта. Тут такий майданчик у нас, центральний заїзд. Все зроблено гарно по фіншуятору.
Так, центральна наша зупиночка автобусна. І давайте ще заїдемо до магазинчику другого. Теж тут крутнем кругалика. Покажемо його. Магазин «Вітрець». Зрозуміло? Тут якось навіть дитячий майданчик є, якось все цивілізовано. Гарненько, парк. От мені що сподобалося, що люди отут поставили прицепчик і на прицепчик виносять мусор з магазина. І він ніде не валяється, на очі людям не попадає. Дуже приємно, дуже гарно, дуже симпатично. Так, що там поза моєю спиною за приміщення, я, чесно говоря, не знаю. Але знаю, що в селі діє школа. В школу сюди регулярно. В селі діє школа і тут навчаються дітки. Село розмежовується по різних напрямках. Ніколи не звертав увагу, але зараз от тільки звернув увагу, що, оказується, у селі ще є церква. Я надію, що вам її видно. Отам за деревами церква така гарна, симпатична стоїть. Так, далі ж, шановні глядачі, церква — це ще не все, що хотілося показати. А тут, я так розумію, що по правій стороні є ще один магазинчик. А може й не один, я навіть і не знаю. По правій стороні гарне таке приміщення стоїть, утеплене, симпатичне, на приватний будинок не схоже. І ось магазинчик з такими альтаночками, літнім майданчиком, написано продукти, і навіть ще щось, якісь будівельні ще матеріали продаються. Ну, це, я думаю, ще не все, що треба по селу розказати, показати. Треба ще село доїхати до останнього виїзду. І на останньому виїзді у нас поворот направо, і ми попадемо, доїдемо до будиночку. Тому поїхали, глянемо. Ось тут буде стояти пам'ятник перемоги над москалями. Над свинособаками. Третя автобусна зупинка по селу. І не остання. І біля неї колись також був діючий магазинчик, але зараз не працює. І футбольний стадіон. Не «Динамо», конечно, но поїхали далі. Раніше в селі було два озера, навіть більше, але, на жаль, зараз озера повисохали, як по ліву, так і по праву сторону. Ось четверта автобусна зупинка, можна сказати, кінцева. Але у нас траса повертає наліво, ніби як кінець села, але село повертає ще й направо. І там ми рухаємося в даному напрямку до будиночку.
Ось, глядачі, я під'їхав до будиночку, він знаходиться поза моєю спиною. Дане подвір'я, зі слів господаря, як він мені сказав, 70 соток. Десь у мене є фотографії, я вам їх вставлю, фото технічного паспорта. Беру обладнання і показую вам все навкруги і зараз коментую. На кожен товар є свій покупець. Супер зброєю озброївся. Тепер я як самурай. Маю ліхтарик на голові, зірка горить ще й в руках. Пошли дивитися будинок. Якщо ми рухаємося від міста Києва, з траси Київ-Харків, доїжджаємо до самого кінця села, на четвертій зупинці встаємо і йдемо по вулиці Гагаріна. Вибачте, будь ласка, не Мічуріна, я помилився при в'їзді, коли розповідав. І тепер давайте будемо рухатися до будиночку. Зараз я що зроблю? Я, мабуть, вам обійду навкруги подвір'я, потім обійду навкруги будинок, а потім все про будиночок розкажу. Що ж, давайте обіжимо навкруги дворища. Ну ось наше дворище. Обійшов, показав. Що ж, вертаюсь до будиночку, тепер обійду вам навкруги будиночок, покажу. Що ж, глядачі, побігли тепер, обійдемо і все я вам прокоментую, що я своїми очима бачу і на що я особисто звертаю увагу. А ви, що вам цікаво, те сприймайте, можливо, вам ця інформація вся буде корисна. Побіг, зараз все розповідати вам. Так, звертаю вашу увагу, що будинок газифікований, газ підведений, працює і у будинок опалюється двома видами палива – дров'яним і газовим, а при бажанні можете ще обігрівати і електричним. Навкруги будиночку є така невеличка обмосточка, вона трошки вже, правда, зруйнована, але вона ще виконує свою дію, ще поки що з цим пожити і помиритися можна. На подвір'ї у нас є сад різноманітного віку. Ну, більшість, звісно, все ж таки дерев старих. Ось по лівій стороні тут яблуні, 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 вишні. Що там ще толком не знаю, але вони є. Ось середнього віку садочок, тут якісь сливи, мабуть. Теж я зараз так взимку не можу вгадати, які це дерева. І ось іще в нас іще, ще, іще, іще дерева, дерева, кругом дерева. Хто господар і розуміється, як це все діло підчистить, прийде власник новий, підчистить, наведе порядочок. Тут якийсь квітничок був, але я звертаю увагу на основне, що на подвір'ї є вхідний погріб.
Давайте включимо нашого суперпрожектора. Хопа. Так, клац, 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 клац. Так, давайте спустимося вниз. Сходинки, дивимося. Сходинки такі середньої крутості. Викладений погріб з цегли. Всередині він теж цегляний. І опять же звертаю увагу, що даний погреб робив один і той самий майстер, що робив їх у селі Капустинці, Плужники. Але тут у господарів, мабуть, трошки більше було цегли. Чому? Тому що висота стелі, видно, що так набагато вищий погріб. У ньому є дві витяжки. Он є де позберігати там вінчики, різні такі алкогольні прибамбаси, віскарик, засіки. Ну, в общем, погріб не маленький і сухий, що дуже характерно. Навіть якщо його ще побілить, він ще буде виглядати просто-просто крутяво. Майте на увазі. Що ж, давайте тепер піднімемося по сходинках і сходимо, оглянемо господарський блок. Так. На подвір'ї є ще отам літній туалет цегляний. Напоминаю, що в будинку туалету немає. І ось будиночок, мабуть, колись використовувався як врем'янка, а можливо як господарський блок, точно брехати не буду, не знаю. Давайте відкриємо два відділення, які в ньому є. Дивимося, що тут стіни з... Не можу розібрати, чи то ракушняк, чи то шлаковий будинок. Ну, в общем, мазано глиною, дерев'яне перекриття, підлога, звичайна земляна долівка. Кому треба сільхозінструмент, я думаю, господарі його залишать. Так, далі. Ну, трошки хламішко, я думаю, що треба буде прибрати, бо це в кожного своє. Тут я зрозумів, що на цьому краї подвір'я трималось господарство. І он ще трошечки там оріх молодий висаджений, ще якісь деревцята, ну їх тут дерев дійсно багато. Давайте заглянемо ще в крайнє приміщення. Тут незрозуміло, мабуть, хтось підготував від кукурудзи качани для того, щоб ними топити. Тут сіно трошки валяється, запах сіна стоїть. Ну, а так собі що? Ну, сарай є сарай. Ходімо у будинок. У будинку все оглянемо і все, що побачу, все вам розповім.
Електроживлення заведено одна фаза 220 вольт і оптоволоконний швидкісний інтернет також заведений прямо у будинок. Тепер давайте зайдемо всередину і все вам потрошку розповім. Так, вікна дерев'яні. Верандочка, я так розумію, що прибудована, коли будинок газифікувався. Встановлений газовий котел на дровах, у ньому поміняна автоматика, встановлений насос, але тут, мабуть, без світла буде працювати система опалення трошки гірше, тому що господар узяв систему опалення, перепаяв із поліпропіленових труб. Зараз зайдемо в будиночок і я вам все це розкажу уже в наявності. По правій стороні стоїть мартенчик, плита на 4 комфорочки. Ну, рукомийничком користувалися так собі, заносили воду. Да, до речі, глядачі, забув сказати, що на даному подвір'ї води немає. Воду господарі будинку набирали у сусідів, і я до сусіда підійшов, і сусід сказав, на деякий час я дозволю в себе із колодязя набирати воду, але з часом хай люди роблять собі свердловину. Тому майте на увазі. А ми з вами рухаємося далі по будинку, і ми попадаємо в коридорчик. З коридорчика можна на горище попасти, але, на жаль, у мене драбини нема. І наліво дві кімнати. Наліво дві кімнати, прямо кімната і направо у нас ніби як комора, яку переобладнали під майбутній санвузол, встановили ванну, але вода ж не підведена. Тому якби майте на увазі, що треба буде обладнувати собі водичку. Далі. Заходимо у велику кімнату. Як бачите, труби поліпропіленові перепаяні, металеві викинуті. Так, що ж, заходимо ми у велику кімнату, і що ми тут спостерігаємо? Три вікна дерев'яні, підлога тирсоплита. На стелі лежать балки, які були поклеєні шпалерами, і можна ці шпалери в майбутньому переклеїти. І далі в нас ще є одна ізольована кімната. В цій кімнаті в нас ще виглядає грубка, яка топиться з іншої кімнати, зараз покажу, і вона буде обігрівати майже весь будинок. Так, що це було за лаз, я не знаю, але йдемо зараз ще показую вам одну кімнатку, у якій є піч. Піч – серце будинку, але це серце будинку стоїть з краю, а не посередині. Звертаю вашу увагу, з даної кімнати можна у велику кімнату перебігати. В общем, по плануванню, як захочете, так і тусуйтесь. Що ж, ми сюди зайшли, і отут за кріслом є топка, яка топить плиту в тих двох кімнатах. Раз. По правій стороні є піч. Її нею, правда, давно не користувалися, що її ось навіть шпалерами заклеїли. Але я наскільки зрозумів, що його дійсно використовували як двохспальне ліжко. Система опалення, як видно, теж на цю сторону пішла поліпропіленовими трубами. Стіни, правда, тут не по лазерному уровню зроблені, але що є, те є. От такий в нас будиночок.
Так, шановні глядачі, я вам показав будиночок у селі Фарбовано. Дразнять село ще Мальоване в українському переводі. Хай буде так. Київська область, Бориспільський район. Кому треба допомога з продажем будинку, звертайтеся. По даному будиночку вартість будинку буде стартова орієнтовно десь 7,5 тисяч доларів. Думаю, що так. Але дивіться ціну в описі під відео. Раз. Ви можете до мене підписатися на сайт, Роман, не підписатися, заходить періодично переглядати сайт Роман Щербаков. Раз. Ви можете підписатися на всі мої оголошення на сайті OLX. Там заходите в мої оголошення, ставите галочку, підписуйтесь. Якщо ви цього не вмієте робити, зверніться до когось із друзів, знайомих, вони вам допоможуть. Ви можете переглядати мої оголошення на сайті Домрія. Ви можете підписатися до мене на телеграм-канал і на вайбер-канал. Все в вашому доступі. Який вид зв'язку вас влаштовує, на той вид зв'язку і під'єднуйтесь, підписуйтесь. Кому треба якась інформація, якесь додаткове відео, можете просто мені писати на Viber, і я вам дам відповідь. Номер телефона, як завжди, десь в кінці відео візитка є. План даного будинку буде далі у фотосесії. Тому, кому дуже хочеться отримати цю інформацію, просто дивіться відеоролик до кінця. Тому що для того, щоб вам кожного разу не пересказувати інформацію, я намагаюся її надати в даному відео. Дякую вам за перегляд. Хто додивився до даної кульмінації, будь ласка, ставимо лайкос. Пишемо гнівний коментар, що ви по-любому за ці гроші купите дешевший будинок. Я знаю, ви молодці, ви вмієте це діло знайти, купити і мені втерти носа, що я поганий ріелтор. А я з своєї сторони ще сьогодні поїду, ще один будиночок вам показувати. Дякую вам за перегляд. Далі фотосесія.